Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь YouTube канал знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Друзі, звичайно, ми продовжуємо говорити про наш, наше життя, наш побут, який нерозривно пов'язаний сьогодні з е, військово-політичною ситуацією в країні. Е, у зв'язку з вторгненням Російської Федерації це все дуже повпливало на наш побут, на наше життя, і нам його облаштовувати, жителям міст, сіл. Е, всім нам потрібно його облаштовувати для того, щоб запускалася економіка, для того, щоб ми могли підтримувати свої Збройні Сили України, які досягають зараз значних успіхів на фронті. Зараз з нами на зв'язку експерт з питань житлово-комунального господарства, голова правління спілки споживачів комунальних послуг, економічний політичний експерт Олег Попенко. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня.
Я почну ось з чого. Те, що хвилює, наприклад, от містян. Мер Києва, до речі, Віталій Кличко допустив можливий сценарій апокаліпсису у столиці цієї зими, у разі якщо російські удари по інфраструктурі продовжаться. Він дав інтерв'ю виданню «Рейтер». Він каже, що Київ може втратити електроенергію, воду, тепло, може статися апокаліпсис, як в голлівудських фільмах, коли через низьку температуру неможливо жити в будинках. За його словами, жителям, однак, нема необхідності евакуйовуватися зараз, хоча вони мають бути готовими до цього. І заявив, що дефіцит електроенергії в місті зараз лише двадцять відсотків, умови ще лишаються стабільно, стабільними. Що означають ці заяви мера Кличка про апокаліпсис? Треба вже евакуйовуватися чи треба трохи почекати? Тоді який порядок евакуації, куди, в які строки, який алгоритм? Нічого не зрозуміло.
Ну, я думаю, що найкраще було про алгоритм евакуації і про терміни, і все інше, якраз запитувати у Кличка, позвати до студії до вас, і щоб він тут відповідав. Я можу тільки як експерт сказати вам а, от по ситуації, як я бачу зі сторони все це, що відбувається в місті Києві. А, ситуація відбувається так, що Кличко замість того, щоб щось зробити, організовувати роботи органів місцевого самоврядування і все інше, він робить тільки політичні заяви. Це не є навіть заявою його як очільника органів місцевого самоврядування. Це типова політична заява, залякування містян а, проблемами, які можуть дійсно виникнути. Але, як на мене, його задача повинна бути не залякувати людей, а давати а, роз'яснювальну інформаційну роботу, щоб чітко було зрозуміло, е, отримати можна було відповіді на ті питання, якраз які ви задаєте. Але, на жаль, ми від Кличка а, не отримуємо цих відповідей. Тому я чітко в цій ситуації бачу а неготовність місцевої влади до будь-яких проблем, які почнуть виникати.
Я маю ну, конкретно Кличка і всіх його там заступників. Вони не готові до цієї складної ситуації, вони до неї не готувались. І тому а, і, і заяви їхні вони більш політичні. А що робити в цій ситуації людям? Ну, я вважаю, що евакуюватись поки що нікуди не потрібно, да й це неможливо, евакуювати величезне місто. По-друге, Київ має декілька резервних можливостей щодо і теплопостачання, і електроенергії. Да, електроенергії не буде вистачати, але при цьому є можливість переключатись і підтримувати місто. Це вже коли там а, на вулиці буде температура мінус п'ять, мінус десять, вона буде, зрозуміло, триматись декілька діб, то в цій ситуації так потрібно буде думати, хто буде зливати воду, системи водопостачання, теплопостачання і так далі. Хто буде відключати будинки, хто буде їх охороняти. Це також питання до органів місцевого самоврядування, до нашої київської влади.
От зараз в різних соціальних мережах, зокрема в чатах, прибудинкових чатах, ну, коли люди об'єднуються, вони живуть в, в певних будинках, звичайно, вони створюють певні чати для того, щоб можна було спілкуватися і вирішувати різні господарські питання. Навіть якщо там немає О С Б Б, навіть якщо там е, ЖЕКи. Тим не менш, ну, це такий ефективний засіб комунікації. Тим не менш, цим засобом комунікації також користуються самі ЖЕКи. І вони зараз розповсюджують інформацію про те, що е, у зв'язку із складною ситуацією можливо навіть, е, можлива навіть евакуація населення. І вони дають деякі там рекомендації. Зливайте воду, е, дають навіть телефони фахівців, сантехніків, які можуть правильно пояснити, як це робити. Знову ж таки, виникає запитання, то нас готують все-таки до найгіршого сценарію, до того, що нам, людям, які проживають, наприклад, в столиці, треба буде виїжджати з міста. Але добре, виїжджати з міста. Було б куди, добре, куди знати виїжджати з міста? І як надовго виїжджати з міста?
Ну, потрібно зрозуміти, якщо вода злита взимку, воду злити з багатоквартирного будинку, то відновлення систем життєдіяльності будинку, а можливо тільки з потеплінням десь в середині березня, а може і навіть наприкінці березня. От це якщо говорити про терміни а, повернення людей в місто. По-друге, коли виїжджати? А, знову ж від, відштовхуємося від систем життєдіяльності. Але при цьому, ще раз я повертаюсь до питання, не домовий чат повинен а, скажімо так, стати керівним органом для співвласників багатоквартирного будинку, щоб вони вирішили зливати воду ні тільки органи місцевого самоврядування. Тому що в більшості вони контролюють котельні, які подають тепло, вони знають, коли відключать електроенергію, коли її включать, коли подадуть тепло, коли запрацюють водоканали, тому що в більшості водоканалів також комунальні. Тому а, ця вся самодіяльність е, в будинкових чатах, вона може привести до фатальних закладів. От останній випадок, до речі, як це пройшло в Краматорську. Місцева влада попередила, що ми не можемо подати тепло в такі будинки, що там не буде електроенергії. Зібрались, відключили, злили воду, відключили чотириста тридцять п'ять будинків. Люди зарані були попереджені, чітко була організована робота. Отак робота повинна бути організована в будь-якому місті, щоб люди знали, куди йти, як йти і для чого це все. А міжбудинковий чат, ну даруйте, це, це просто переписка між людьми. А дадуть як чийсь там телефон. Є управляюча компанія, в Києві є комунальні керуючі компанії, є приватні, є О С Б Б, ЖЕКи, в яких працюють сантехніки. Їх там мало, про це потрібно розуміти. Але вони повинні опікуватись якраз цими питаннями. Вони повинні зв'язуватись з Київтеплоенерго, там Дарницький ТЕЦ і так далі, з водоканалом, які чітко між собою а, буде визначено, коли, що, коли, як виключати.
От Кличко каже, що в Києві існують зараз п'ятсот пунктів обігріву, пунктів незламності. От ця програма президента, яка е, була доручена місцевому самоврядуванню. Звичайно, це за кошт місцевого самоврядування, тому що держава гроші на це не виділяє. Але тим не менш, він каже, що це неефективно насправді. Е, тут, розумієте, виникає запитання і до центральної влади, і до місцевої влади. Якщо ви вважаєте, що це неефективно, навіщо ви їх створювали?
Давайте почнемо з того. В першу чергу я вважаю, що ці пункти незламності, а до війни їх називали пункти обігріву, це була пряма норма зобов'язань органів місцевого самоврядування. Центральна влада до цього не має ніякого питання. Вона, от я пам'ятаю, двадцять-тридцять градусів, коли там, там п'ять і десять років тому люди могли обігра-, обігріватись а, в цих містах і ніяких проблем не було. Я працював в Києві з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік в керуючій компанії, і ніхто, ніяка державна влада не зобов'язувала формувати а, ці пункти обігріву. Вони були в кожному ЖЕКі, і коли було дуже холодно, люди заходили, могли там попити чайок, з'їсти якусь там а, печенюшку. І тому тут не є питанням це до орган, до державної влади. Це питання органів місцевого самоврядування. Якщо Кличко каже, що вони неефективні, значить він їх неефективно створив. І те, що я бачив на фото, що люди в школах, де створені ці е, пункти незламності, вони не знають, ця директор, директор, директорка школи, а не знає, що і робити з цим пунктом незламності. Вона не знає, коли туди людей пускати, кого пускати, коли діти там знаходяться на навчанні, можна людям заходити чи ні. Тому що не підготовлено, знову ж, інформаційного поля в Києві не існує. І тому такий бардак.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за ці коментарі, що ви роз'яснили детально позицію і те, як потрібно діяти і на що сподіватися. Дуже вам дякую, гарного дня бажаю.
Дякую вам, дякую вам за ефір.
Так, навзаєм. Олег Попенко, експерт з, житло, з питань житлово-комунального господарства, голова правління спілки споживачів комунальних послуг, економічний і політичний експерт, долучився до нашого стріму, друзі. Я нагадую, що ви дивитесь YouTube канал знай юа, підписуйтесь на нас і будете знати набагато більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.